Добрий день, малята! Дуже рада вас вітати. Сьогодні пропоную вам відгадати загадку. Випливає з-за гори, загляда у всі двори, сяє, сяє по золоту, всіх скликає на роботу, осяває все навкруг, чарівний червоний круг. Доня дивиться в віконце, тато, тато, сяє сонце. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємося багато цікавого про сонечко.
Дітки, а яка зараз пора року?
Весна.
Правильно, весна. Подивіться у віконечко, що ви бачите?
Світить сонечко, цвітуть дерева, квіти.
Дітки, а яка погода сьогодні на вулиці?
Сонячна, тепла.
А яка була вчора?
Похмура, та йшов дощ.
Так давайте зараз привітаємось з нашим сонечком. І я розкажу вам дещо цікаве про сонечко. Дітки, а ви помітили, що зранку на вулиці були калюжі? А де ж вони зараз?
Незрозуміло.
Дітки, а давайте покличемо наше сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полочко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Ой, подивіться, сонечко з'явилося. Ось воно і висушило наші калюжки. Малята, а якого кольору наше сонечко?
Жовтого.
Так, жовтого. А ще яке сонечко, тепле чи холодне?
Тепле.
Давайте погріємось під нашим сонечком і подумаємо, якщо ми піднімемо оченята вгору і подивимося на сонечко, як вам буде, важко чи легко дивитись на нього?
Важко.
Так, важко. А ви знаєте чому?
Бо сонечко дуже яскраве, воно світить нам в очі, і тому ми жмуримось і не можемо довго на нього дивитися. Для того, щоб дивитися на сонечко, потрібно одягати сонцезахисні окуляри.
Молодці, а у сонечка дуже багато промінців. А що ж воно несе на своїх промінчиках?
Сонце несе на своїх промінцях красу. Тягнуться до нього гілки, дерева, голівки квітів, колоски жита, а воно всіх цілує.
Сонце несе на своїх промінцях радість, його сходу радіє людина, і пташина, і звірина, і деревина.
Сонце несе на своїх промінцях любов, одна з однаковою любов'ю, пестить і добрих, і злих, дорослих і малих.
Сонце несе на своїх промінцях щастя, краплина цього щастя твоя, зумій зберегти її на все життя.
Сонце несе на своїх промінцях достаток, щедрий урожай, соковиті трави, густі ліси, все вкрите його теплом та ласкою.
Сонце несе на своїх промінцях тепло. Візьми іскринку цього тепла, зігрій людину, якій холодно, самотньо. Тепло твого серця розтопить кригу в її душі.
Сонце несе на своїх промінцях мир, воно ласкаво обігріває всіх людей на планеті.
Сонце несе на своїх промінцях усмішку. Усміхнись і ти, прокинувшись вранці, до сонечка, до всіх, хто тебе оточує. Завдяки сонечку ростуть усі рослини, живуть тварини і ми, люди. Сонце дає для природи життя. А давайте з вами уявимо, що сонце враз зникло. Що тоді сталося на землі?
Без сонечка не буде життя.
Так, без сонечка не було б життя на землі. Давайте подякуємо нашому сонечку за тепло і прекрасні емоції та зробимо компліменти.
Яскраве, тепле, променисте, чарівне.
Молодці! Ми сьогодні дізналися багато цікавого.
Дітки, а вашим домашнім завданням буде зробити яскраве фото на фоні сонечка і нашої природи. До побачення!